Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему про спорт, sports та види спорту, kind of sport. Слухаємо і повторюємо. Баскетбол, basketball. Бадмінтон, badminton. Бокс, boxing. Футбол, football або soccer. Дайвінг, diving. Хокей, hockey. Кататись на ковзанах, ice skating. Біг, running. Катання на лижах, skiing. Плавання, swimming. Теніс, tennis. Волейбол, volleyball. А зараз відгадаємо спортивні загадки. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. М'яч, ball. Два колеса підряд, їх ногами вертать, а поверх торчком сам хазяїн крючком. Велосипед. Давайте пограємо в гру тест. Назвемо види спорту. Подивіться уважно на малюнок, який вид спорту? Так, волейбол, volleyball. А на цьому малюнку який вид спорту? Футбол, football або soccer. На цьому малюнку який вид спорту? Катання на лижах, skiing. Подивіться на цей малюнок. Так, дайвінг, diving. А на цьому малюнку який вид спорту? Теніс, tennis. Подивіться на цей малюнок. Так, плавання, swimming. А зараз пісня про спорт.
Sports song. What do you like? What do you like? What do you like? Baseball, baseball. I like baseball. Basketball, basketball. I like basketball. Volleyball, volleyball. I like volleyball. Soccer, soccer. I like soccer. Baseball, basketball, volleyball, soccer. I like sports. Hooray! What do you like? What do you like? What do you like? Diving, diving. I like diving. Swimming, swimming. I like swimming. Skiing, skiing. I like skiing. Skating, skating. I like skating. Diving, swimming, skiing, skating. I like sports. Hooray!
Які ви молодці, у вас все вийшло. Goodbye!